Капеланське благословіння на 16 листопада 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії говориться про те, що коли Ісус йшов, один сказав: «Господи, я піду за тобою, куди б ти не пішов». А Ісус відповів, що лисиці мають нори, а птахи небесні гнізда, а Син Небесний не має де голову прихилити. Інший сказав: «Господи, дай мені спочатку поховати батька мого». І тоді Господь сказав, що нехай мерці ховають своїх мерців, а ти йди благовісти Царство Небесне. І ще один сказав: «Дай мені попрощатися зі своїми рідними». І тоді він сказав: той, хто взявся за плуг і озирається назад, той недостойний Царства Небесного, щоб йти туди. Ми чуємо сьогодні, знаєте, дуже важливі слова. Коли я пішов за Христом, коли пішов до Бога, то вже немає компромісів. Я не можу не тільки залишатися або залишити якусь пристрасть, якусь гріховність, якусь свою, знаєте, недовершеність в тому житті. Я навіть не можу жити по-старому, в тих душевних відносинах, які був раніше. І про це Господь нам говорить, наполягає про це. Вибір мій, зміна мого життя, тобто покаяння, зміна мого життя, повинна бути повністю. Я не повинен дивитися назад. Ми пригадуємо в Ветхому Завіті, як дружина Лота обернулася і пошкодувала той Содом або ті пристрасні речі, які там були, і стала соляним стовбом. І це те наше нагадування. Якщо я йду за Господом, то я повинен перестати дивитися назад. Господь дасть мені все, що мені потрібно. Дасть друзів, дасть батьків, дасть матерів, дасть сестер, дасть братів. І дасть все те, що мені необхідно для життя.
Може, тих, хто і був, але я повинен все одно відмовитися від того всього старого, щоб оновитися. Я навіть і не уявляю, як це пояснити тому, хто це не пройшов, це не відчуває. Але в свій час мені теж стало питання. Я думав, залишу, ту одну пристрасть мою, вона ж всього одна. І виявилося, що пройшов певний час, і ця пристрасть зустрілася з моєю праведністю. І була велика війна, і я потерпів дуже багато за цього. Але все одно мені через біль, страждання, через, знаєте, зусилля, велику працю або великий вибір, і все одно я вимушений був залишити пристрасть або залишити похід до Господа, тобто і шлях до Нього. І не можна залишати пристрасть будь-яку, гріх будь-який, невеликий, не дрібний, в своєму серці, прив'язаний до нього, а в цей же час йти до Господа. Раніше чи пізніше вони зустрінуться в відкритому бою. І краще, щоб вони не зустрічалися саме тому, що я відкинув ту пристрасть з самого початку. І, напевно, про це сьогодні говорить Господь своїх тим людям, які вагаються. Тобто вони і нібито хочуть йти за Ісусом, але хочуть за собою нести багаж тих уявлень, які вони звикли мати за все своє життя. Амінь.